Псалом вісімдесят шостий. Синів Корея. Пісня Псалом. Основи його на святих горах. Господь любить брами Сіону більше за всі поселення Якова. Славна вістка рознеслася про тебе, Боже місто. Розкажу про Раав і Вавилон тим, які мене знають. Ось филистимці, Тир та народ Ефіопії, вони там, вони народилися там. Людина скаже: Сіон – мати, людина народилася в ньому, а заснував його сам Всевишній. Господь запише в літописі народів тих володарів, що перебували в ньому. Оселя твоя, оселя всіх тих, які радіють.
Євангеліє від Луки, розділ сьомий. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він гідний того, щоби ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному «іди», і він іде, а іншому «прийди», і він приходить, а рабові своєму «зроби це», і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли хворого раба здоровим. Після цього він пішов до міста, яке зветься Наїн, і сталося, що з ним ішли численні його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина в матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар. Ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ».
І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. І сповістили Івана його учні про все це. Тож, покликавши двох зі своїх учнів, Іван послав їх до Господа запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? Прийшовши до нього, мужі сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого. Саме тоді він оздоровив багатьох від недуг та мук і від злих духів, і багатьом сліпим повернув зір. Тож він сказав їм у відповідь: Ідіть і сповістіть Іванові, що ви побачили й почули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто через мене не спокуситься. А коли Іванові посланці відійшли, він почав говорити про Івана до натовпу. На що ви ходили дивитися в пустелю? На колиханий вітром очерет? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Але ті, котрі одягаються пишно та розкішно, живуть у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: Ось я посилаю ангела мого перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Кажу вам, що з-поміж народжених від жінок немає більшого від Івана, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога й охрестилися Івановим хрещенням. А фарисеї та законники відкинули задум Божий для них, не були хрещені ним. Тож з ким порівняю людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майданах і гукають одне одному, кажучи: ми вам грали, а ви не танцювали, ми голосили, а ви не плакали. Прийшов Іван Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете: він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а ви кажете: цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митників і грішників. Тож виправдалася мудрість усіма своїми дітьми. Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу. А жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі й казав: Коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: Кажи, учителю. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми полила мені ноги й волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: Прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі: Хто ж він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: Твоя віра спасла тебе, іди в мирі.
Книга пророка Єремії, розділ тридцять п'ятий. Слово, яке дійшло від Господа до Єремії під час правління юдейського царя Єгоякіма, сина Йосії, було такого змісту. Піди до родини Рехавітів, поговори з ними й приведи їх до Господнього дому, в одну з кімнат, і запропонуй їм випити вина. І я взяв Яазанію, сина Єремії, внука Хаваццінії, його братів і всіх його синів, тобто всю родину Рехавітів. Коли я привів їх до Господнього дому, в кімнату синів Ханаана, сина Ігдалії, Божого мужа, що межувала з кімнатою вельмож і знаходилась над кімнатою Маасеї, сина Шаллума, який був придверником, та поставив перед родиною Рехавітів повні глечики з вином і чаші, запропонувавши їм «Пийте вино». Але вони сказали: «Ми не п'ємо вина, тому що Йонадав, син Рехава, наш прабатько, заповів нам, говорячи: не пийте вина ні ви, ні ваші діти повіки, не будуйте також і домів, не сійте зерна, і не насаджуйте виноградників, і не майте їх у власності, а проживайте в наметах протягом усього вашого віку, аби вам довго жити на землі, де ви лише приходці. Ми завжди були слухняними заповіту нашого прабатька Йонадава, сина Рехава, в усьому, що він нам заповів.
Тож ні ми, ні наші жінки, ні наші сини, ні наші дочки ніколи не пили вина. Ми ніколи не будували домів, аби в них нам мешкати. У нас не було ні виноградників, ні полів і ніякого насіння. Ми мешкаємо в наметах, живемо в послусі, дотримуючись усього того, що нам заповів наш прабатько Йонадав. Коли ж на цю країну напав вавилонський цар Навуходоносор, то ми між собою домовились: ходімо і сховаймось у Єрусалимі від халдейського війська та війська арамійського, сирійського. Так ми й оселилися в Єрусалимі. Після цього було до Єремії Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: піди й скажи громадянам Юдеї та мешканцям Єрусалима, невже ви й після цього не послухаєтесь моїх слів й не станете мудрішими, говорить Господь. Нащадки Йонадава, сина Рехава, дотримуються заповіту свого прабатька, щоб не пити вина. Вони й справді не п'ють його по цей день, позаяк послушні наказу свого прабатька. Я ж повчав вас щодня зі самого ранку, але мене ви не слухались. Я посилав до вас постійно, з дня на день моїх слуг пророків, які вас умовляли. Нехай кожен зійде зі своєї лихої дороги й виправить свої вчинки. Не йдіть услід інших богів й не служіть їм. Тоді ви будете й далі жити на землі, яку я дав вам і вашим батькам. Але ж ви не звернули на це жодної уваги й не послухались мене. Виходить, що нащадки Йонадава, сина Рехава, виконали заповідь свого прабатька, яку він їм заповів, а цей народ мене не послухався. Тому так говорить Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлю. Оце я спроваджу на Юдею та на всіх мешканців Єрусалима все те лихо, яке я провіщав щодо них, оскільки я звертався до них, але вони не слухали, волав до них, та вони не відповідали. А родині Рехавітів Єремія сказав: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, за те, що ви залишаєтесь вірними заповіту Йонадава вашого прабатька, дотримуючись усіх його наказів, і чините у відповідності з усім, що він вам заповів, тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: ніколи не переведеться серед нащадків Йонадава, сина Рехава, муж, котрий стоятиме перед моїм обличчям. Книга пророка Єремії, розділ тридцять шостий. Четвертого року правління юдейського царя Єгоякіма, сина Йосії, було слово від Господа до Єремії такого змісту.
Візьми книжний сувій і запиши на ньому всі слова, які я тобі сповістив про Ізраїль, про Юдею та про всі народи з того часу, коли я вперше звернувся до тебе в дні правління юдейського царя Йосії й до цього дня. Може, почує дім Юди про всі ті лиха, на які я планую їх наразити, й зверне кожен, зокрема, зі своєї лихої дороги. Тоді я прощу їхні провини та їхні гріхи. Тож Єремія закликав Баруха, сина Нерії, і Барух записав з уст Єремії всі Господні слова, які були йому сказані у книжковий сувій. Після цього Єремія звелів Барухові, кажучи: «Я ув'язнений і сам не можу піти в Господній дім, тому піди ти й прочитай усе, що в цьому сувої, все, що ти записав з моїх уст, прочитай так, щоб почув увесь народ слова Господа в Господньому домі. У цей день посту поприходять зі своїх міст усі юдеї, тому прочитай, щоб і вони почули. Може, вони звернуться з благанням до Господа, і кожен з них зійде зі своєї лихої дороги, тому що дуже великий гнів і Господнє обурення загрожує цьому народові. І Барух, син Нерії, виконав усе так, як йому наказав пророк Єремія. Він прочитав в Господньому домі зі сувою Господні слова. У п'ятому році юдейського царя Єгоякіма, сина Йосії, в дев'ятому місяці його правління, всі мешканці Єрусалима та весь народ, що прийшов до Єрусалима з юдейських міст, оголосили перед Господом піст. І знову Барух прочитав зі сувою слова, записані з уст Єремії, так, щоб чув увесь народ. Це відбулося в Господньому домі, в світлиці Гемарії, сина писаря Шафана, що в горішньому дворі при вході до нової брами Господнього дому. Коли Міхей, син Гемарії, внук Шафана, почув усі Господні слова зі сувою, то зійшов у царський палац до кімнати писаря і побачив засідання всіх можновладців. Там були писар Елішама та Делая, син Шемаї, також Елнатан, син Ахбора, і Гемарія, син Шафана, і ще Седекія, син Хананії, та інші вельможі. І переказав їм Міхей усі слова, які почув, коли Барух читав зі сувою до всього народу. Після цього всі можновладці послали до Баруха Єгудія, сина Нетанії, сина Шелемії, сина Кушія, аби той сказав: «Візьми в руки сувій, з якого ти читав перед усім народом, і прийди до нас». Тож Барух, син Нерії, взяв у руки сувій і прийшов до них. Вони, вельможі, сказали йому: «Сідай і прочитай сувій, щоб почули ми». І Барух прочитав їм сувій.
Коли ж вони почули всі слова зі сувою, то, подивившись з острахом один на одного, сказали Барухові: «Неодмінно потрібно всі ці слова сповістити цареві». Тоді, бажаючи уточнити, вони запитали Баруха, говорячи: «Скажи нам, як ти записував усі ці слова з його, Єремії, уст?» Барух їм відповів: «Своїми устами він мені диктував усі ці слова, а я записував у книжному сувої чорнилом». Після цього вельможі сказали Барухові: «Ідіть і сховайтесь, ти та Єремія, нехай ніхто не знає, де ви». Самі вони пішли у царський палац, залишивши сувій у кімнаті писаря Елішами, і переказали цареві всі ті слова. Тоді цар послав Єгудію принести сувій. Єгудія взяв його з кімнати писаря Елішами й почав його читати так, щоб чули цар і всі можновладці, котрі стояли біля царя. Цар тоді перебував у зимовому палаці, це було в дев'ятому місяці, а перед ним на решітці коминка горів вогонь. Як тільки Єгудій прочитував три або чотири колонки тексту, то цар відрізав їх писарським ножем і кидав у вогонь коминка, аж поки весь сувій не згорів у вогні, що в коминку. При цьому ні цар, ні його слуги, котрі слухали прочитані слова, не виявили жодного страху і не розірвали на собі одягу. І хоч Елнатан, Делая і Гемарія просили царя не палити сувою, він їх не послухав. Більше того, цар наказав царському синові Єрахмеїлові та Сераєві Азріїловому синові і Шелемієві синові Авдеїла схопити писаря Баруха й пророка Єремію, але Господь їх охороняв. Після того, як цар спалив сувій з усіма словами, які Барух записав з уст Єремії, було Господнє слово до Єремії такого змісту: «Йди й візьми собі інший сувій і запиши на ньому всі попередні слова, які були в першому сувої, що спалив юдейський цар Єгояким. А щодо юдейського царя Єгоякима, скажи, що говорить Господь. Ти спалив цей сувій, приговорюючи, чому він, Єремія, написав такі слова, що неодмінно прийде вавилонський цар і зруйнує цей край, знищуючи людей і скотину. Тому так говорить Господь щодо юдейського царя Єгоякима: не будуть його нащадки сидіти на престолі Давида, а його мертве тіло викинуть геть під спеку дня та на холод ночі. І я відплачу Єгоякиму, його нащадкам та його слугам за їхні злочини, спровадивши на них і на мешканців Єрусалима, а також на юдейських мужів, усі ті лиха, про які я застерігав їх, але вони не звернули уваги.
Тож Єремія взяв інший сувій і дав його писарю Барухові, синові Нерії, а той знову записав на ньому з уст Єремії всі слова, що були на попередньому сувої, якого спалив юдейський цар Єгояким. Крім того, було додано ще багато інших слів подібного змісту.